Будемо екстраполювати на ситуацію, що буде далі, і говоритимемо про це, зокрема, із Степаном Гавришем, першим заступником секретаря ер ен бе о у восьмому-одинадцятому роках. Пане Степане, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Про колаборантів, скажімо, і про тих, хто вітав росіян. У нас є зараз законодавство, у нас є випадки вже розслідувань і судочинств зараз. Уточнюються закони, щоб прості люди не потрапляли під дію, так би мовити, відбувається потрібна дія. Але, скажімо, чи буде масштабно і повністю якісно забезпечено затримання, доведення в суді і покарання для тих колаборантів, що нині маємо? Які ризики цьому ви вбачаєте?
Має бути. Практика е, після Другої світової війни показує, що нові уряди діяли досить жорстко відносно колаборантів. десять тисяч повій в Парижі поголили на лисо, ті, які спали з німцями, і вигнали з Парижа, і по дорозі їх всіх майже побили. Це стосується колаборантів Чехословакії, інших е, країнах пост нацистської окупації. Україна має прийняти жорсткі закони відносно колаборації, оскільки зараз на високій емоції, мотивації протидії рашизму, російським окупантам, Путіну, ми маємо надзвичайну консолідацію. В цих умовах уряд, перш за все парламент, має і президент має неймовірну підтримку. В зв'язку з цим треба приймати жорсткі рішення і діяти більш ефективно. Подивіться, суди винесли менше чотирьохсот вироків по зрадах, колаборації, інших діях, які здійснюють українці, наприклад, коригувальники вогню тощо. Розслідується приблизно, по моїм даних, дещо менше трьох тисяч справ. Це не говорить про те, що в Україні надто багато колаборантів, це говорить про те, що правоохоронні органи поки що діють по інерції старого часу. Потрібно нове законодавство, більш жорстке. Знаєте, я, може, і не зовсім коректно зараз попробую висловити свою точку зору, оскільки я доктор права і е, гуманіст по своїй природі, але я на час війни ввів би смертну кару для всіх тих зрадників, які, зраджуючи батьківщину, народ, призвели до смертей, перш за все масових смертей на території України. Тобто коригували російські ракети, які впали на вокзал Краматорську, на супермаркет у Вінниці і так далі. І ті, які здавали своїх земляків в Вовчанську, в Ізюмі, до того в Бучі, Бородянці і інших. Тому я вважаю, що на період війни це треба було би зробити для того, щоб Подібна норма в Кримінальному кодексі і рішучість української влади стримувала би от перехід на сторону ворога. Дійсно, показуючи штепу, ми відчуваємо безсилля, внутрішнє безсилля, що ми всі тут намагаємося, кожен на своєму різному місці намагаємося протистояти агресії, вистояти цю війну, вижити, виховати дітей, зберегти економіку. А такі люди, вони просто збиткуються над нашим способом життя, над українцями, над українською державою. Тому я би не прощав нікому.
Ну і от продовження, власне, до таких спробуємо, як з вами, як з правником, як е, з фаховою людиною, такі практичні наслідки того, як от зараз колаборанти, скажімо, маючи досі десь якісь варіації українського законодавства, уникнути відповідальності або отримати, скажімо, можливо, якусь не ту статтю, коли вони там перетинаються по означеннях і так далі. Є такі деталі, котрі справді от зараз вони вже видні, їх треба швидко усувати, тому що е, питання, власне, розгляду колаборантських справ на часі, і вони ще будуть.
Це не деталі, це скалка в оці. Вчора е, Схеми Сідлецька оприлюднили інформацію про заступника голови Верховного суду, е, здається, Богдана Львова, який має російський паспорт, його дружина має російський паспорт і так далі. І повідомили, що ряд суддів закликали у телефонних перемовинах своїми близькими підтримувати російську агресію, виправдовувати її і таке інше. Вчора були оприлюднені також результати дослідження фонду Разумкова, соціологічні. Зверніть увагу, що фактично вся українська влада має негатив, суцільний негатив. Це говорить про не просто недовіру до української влади, а говорить про конфлікт, який виникає між суспільством, українським народом, політичною нацією і владою як такою. Крім Збройних сил України і президента, уряд, Верховна Рада а, мають мінусові глибокі значення. Найгірша позиція суду. Суд а, виправдовує колаборантів. Пам'ятаємо про директора школи з Києва, десь тут з Печерських пагорбів, яка а, була, в принципі, людиною, яка займалася ледве не коригуванням вогню по Києву, так, і її пустили під заставу, вона виїхала з України. І видно вже німецька біженка або польська біженка. Тому е, проблема в правосудді, проблема право, діяльність правоохоронних органів, проблема в корупції нарешті, яка домінує до цього часу. І ми, е, що б ми не говорили, які би заяви не робили на те, що нас сьогодні зроблять членом Європейського Союзу, цього не відбудеться, поки ми не зламаємо українське правосуддя, українську правоохоронну систему і не зробимо її сучасною, цивілізованою, толерантною, прозорою, відкритою, яка базує свою діяльність на законі. Треба зрозуміти, що судді не священні корови, це громадяни України, які знаходяться на службі держави. В реальності ми наділили їх якимось функціями ледве не недоторканних осіб, які, ну, скажімо так, сьогодні можуть будь-які зусилля, зусилля президента, зусилля Збройних сил України перетворити в катастрофу, внутрішню катастрофу. І завтра, коли ситуація завершиться нашою перемогою, коли ми вернемось до нових реформ, суди можуть зламати будь-яку перспективу. У зв'язку з цим, це, мені здається, боротьба навколо президента, щоб не реформувати правосуддя, поставити своїх людей, керувати ними, залишення оцієї звички корумпово-олігархічної радянської впливати на суди через політичні інструменти, вона і є найбільш небезпечною. У зв'язку з цим, коли ми говоримо про окремих колаборантів чи про їх велику кількість, які зараз знайдені, от сьогодні спійманий на території Вовча, Ізюма начальник, да, начальник райвідділу поліції Балаклеї, який був поставлений комендантом Гранітом російським.
Балаклію, Балаклійський, так?
Тому ми бачимо, що ці люди можуть тривало знаходитися десь там в слідчому ізоляторі, але потім несподівано виявляється, що суддя виносить їм виправдальний вирок або їх відпускають під якусь заставу, і вони зникають, появляються на території Росії нашими ворогами. Це було в минулому, з чотирнадцятого року, десятки, а може сотні разів, коли ми, наприклад, ключового свідка Цемаха по Боїнгу М сімнадцять щодо його можливих свідчень, які могли показати замовників і організаторів цього теракту, просто передали Росії. Я вважаю, що в цьому контексті принциповість протидії колаборантам, ефективна робота правоохоронних судових органів є найголовнішою.
Ну от коли виходити з позиції претензій до нереформованого судочинства, скажімо, для того, щоб засуджувати Росію, наші заяви звучать про створення окремого спеціального трибуналу, угоди між країнами окремого формату. Додатково до тих справ, що вже міжнародні суди, власне, беруться слухати. В Україні ж, скажімо, щодо найбільших колаборантів, тих, хто е, ну, відомі і вчинили найбільші злочини, скажімо, за різними категоріями їх можна визначати, є реально створювати окрему судову форму реалізації правосуддя?
Тут є якби дві частини відповіді. Перша частина пов'язана з тим, що ми можемо дійсно максимально реалізувати нашу правову позицію щодо незаконної, неспровокованої агресії Росії проти України, використовуючи внутрішні правові юридичні процедури. А зверніть увагу, Конституційний суд мовчить і пішов у підпілля. Чи є у можливості Конституційного суду винести конституційне рішення щодо багатьох питань – Криму, Донбасу, Мінських угод та що завгодно, і нарешті агресії Росії проти України, дати цьому конституційне визначення і перетворити це у акт, власне, який буде сприймати на міжнародному рівні конституціоналісти всіх інших країн і не тільки. Є Верховний суд, який може прийняти цілу низку рішень відносно питань, які пов'язаних з майном Російської Федерації, грошей, фінансів на території України і не тільки. Український Верховний суд може прийняти на себе на підставі спеціального закону рішення по першій інстанції розглядати найважчі злочини, вчинені Росією, включаючи від президента Росії і закінчуючи командуючими підрозділами і так далі. Тобто фактично почати цей процес розгляду питання у спеціальному не трибуналі, а режимі Верховного суду. Що стосується питання трибуналу, то це питання міжнародного суду, так би мовити, коли суддями будуть представники від України, але одночасно від Британії, Америки, інших країн, по прикладу Міжнародного Нюрнберзького трибуналу, коли військові злочинці будуть засуджені міжнародним судом. Це одночасно дасть можливість для України вимагати відшкодування збитків, спричинених війною, як для держави в цілому, так і для загиблих українських солдат, цивільних, дітей тощо. Одночасно для внутрішнього правосуддя залишається одна тема, яка є принципово важливою. Це тема, яка пов'язана із викраденням українців. Тобто, з одного боку, викраденням тисяч дітей, які сьогодні усиновлюються на території Росії, створення фільтраційних таборів і, а, нарешті, це примусові депортації. До чого я веду? Мова йде про створення суду е, е, геноциду, відповідальність за геноцид, коли фактично подібні дії, масові дії свідчать про те, що знищується етнічна основа народу українського. Я думаю, що в цьому контексті саме юристи, правники мають діяти. Нагадаю, що саме два українських юриста зі Львова фактично створили поняття геноцид і забезпечили відповідальність за Холокост нацистської Німеччини у свій час, і наслідки правові також розробили вони. Тому я думаю, що в Україні сьогодні є і приклад, і одночасно потенційні можливості, є достатньо високий рівень, високого рівня кваліфікації людей, які є в Україні, які мають міжнародний досвід, внутрішній досвід, але, як я бачу, їх практично ніде немає, їх не використовують для такого роду дискусії. Може тому, що надзвичайно гостра фаза війни, яка розвивається, ну, скажімо так, досить е, стресово кожний раз, да? І е, це важко робити одній людині, ким є президент, але має бути відновлена система, система правосуддя в Україні, яка була спотворена в свій час, вона до цього часу е, не реформована. І те, що там окремі закони, е, окремі правила, окремі процедури реформуються, не е, реформує в цілому правосуддя. Правосуддя України, воно ламає будь-які зусилля по реформам, воно переписує будь-які правила, які встановлюються законодавцями, президентом, Кабінетом міністрів, якщо це правосуддя куплене і працює як корупційний станок.
Почув вас, ми так, вертаючись у русло колаборантів, до речі, тут заувага така, якраз Укрінформ написав, що депутата Деркача оголосили в розшук через державну зраду. За даними слідства, чинний народний депутат упродовж дев'ятнадцятого-двадцять другого років отримав щонайменше п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів від правоохоронних та розвідувальних органів Російської Федерації за підривну діяльність проти України. Гроші фігурант відпрацьовував через учинення різноманітних дій, зокрема у публічній площині, спрямованих на дискредитацію іміджу України на міжнародній арені, погіршення дипломатичних відносин між США та Україною, а також ускладнення інтеграції України до Європейського Союзу і НАТО. Вертаючись саме в колаборацію, от оцей випадок хотілося б обговорити з вами. Примусова мобілізація, зокрема в Луганську, вона триває і схоже, що терористи вирішили далі рухатися в тактиці закидування трупами. Вкотре, звертаючись до всіх таких мобілізованих і їх рідних, зауважуємо, що завжди є можливість здатися Збройним силам України і зберегти життя. А от якщо у подальшому от ставлення держави до тих, хто був мобілізований, бодай примусово, якщо вони не здавалися, якщо вони провоювали, скажімо, і на завершення війни вони о, будуть живими, хоч і на стороні тій, що поразка зазнала, що йшла проти нас війною, вони воювали проти свого народу. Як тут виходити з цієї ситуації?
Існує правило, воно є стандартом для розуміння воєнного злочину. Людина, яка взяла в руки зброю, незалежно від того, які обставини її до цього призвели, вчинюючи воєнні злочини, є воєнним злочинцем. І, е, власне, знайти е, будь-які виправдання цьому неможливо. Можна говорити про пом'якшення якоїсь вини, але якщо він цей солдат, мобілізований примусово, стріляв і вбивав українців, не здався в полон, маючи таку можливість, не втік, не сховався, не взяв в руки зброю і так далі, то він залишається суб'єктом кримінальної відповідальності для міжнародного і українського національного права. Що стосується взагалі в цілому цієї ситуації, примусової мобілізації, то тут така палиця в двох кінцях. З одного боку, нам намагаються сказати, що це примусова мобілізація, але як можна примусово заставити таку масу людей взяти в руки зброю, одягти тактичну одежу, сісти в танки, за управління артилерійських систем і так далі, і стріляти по українській території? Це неможливо. Мені здається, що таким чином заздалегідь намагаються виправдати ці, цю поведінку такої маси людей, які прагнули руського міру, і ми ведемо дискусію, яка виходить на більш високий рівень. Чи несуть відповідальність всі ті, хто сьогодні підтримує цю війну, хто підтримує головного ініціатора цієї війни Володимира Путіна, чи ні, без сумніву. Нам треба говорити, що сьогодні немає хороших людей на, серед тих, хто підтримує цю війну. Це однозначно люди, які мають понести відповідальність. Німці після війни проходили тривалий період денацифікації під, власне, охороною американських солдат, перепоховуючи братські могили і таке інше. Тому в цій, в цьому контексті колаборанти, так би мовити, мобілізовані в ОРДЛО, зеки, які за, власне, амністію сьогодні агітуються двічі героєм Росії Пригожиним в колоніях для війни в Україні, мають понести відповідальність. Якщо вони будуть биті, їх треба розшукати, треба створити спеціальний орган, який має друкувати списки таких людей, треба створити спеціальні а, внутрішні системи, які будуть шукати їх, де вони не сховалися. Досвід Ізраїлю показує, що це потрібно робити. Потрібен не те, щоб український національний Мосад, між іншим, Мосад не має закону, з яким він регулюється діяльність його. А треба створювати спеціальні українські е, органи, які би діяли в закритому режимі на території Росії, на території окупованих територій, е, і, власне, відповідально відносилися до зобов'язання протидіяти такій, такій спробі сьогодні от, збільшити об'єм цієї війни, наростити її за рахунок примусової вербовки, мобілізації проти українців.
Спасибі, пане Степане, спасибі за аналітику і ваші пояснення. Сподіваюся, що основні теми ми зачепили. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о у восьмому-одинадцятому роках, щойно в етері Апостроф ТВ.